Поплавського дехто оцінить сьогодні, дехто, не, дехто оцінить через двадцять років, дехто через п'ятдесят, а декому не дано його зрозуміти і відчути. Поплавський – це позитив, який заряджає інших українців. Будьте максималістами. Я, наприклад, я живу кожен день як останній, до останнього патрону, бо на завтра Бог нічого нікому не обіцяв. Життя, кажеться, що воно дуже довго буде йти, як один день проскочить. Реалізуйте собі творчі здорові амбіції. У вас хороший генетичний код український. Все залежить від вас. Вам допоможете тільки ви самі собі, не Поплавський, ні батьки, ні друзі, ні подружки. Ви допоможете самі тільки собі. Дякую. Як завжди мене на хтось наїжджав, комусь я не подобався, от я от не такий і все, і от потрібно його поставити так, щоб він був такий, як всі. А ви знаєте, такі люди, як я, це, як знаєте, як ото трава проростає на асфальті. Його катком, а він десь з другої сторони виходить. У кого своє внутрішнє «я» просипається, він починає задумуватися, він починає діяти, він починає моделювати своє життя, а не, а не йти за течією.
А не плисти за течією.
І я не кажу, щоб йти проти течії. Можна просто через річку проплисти, течія йде, хоч поперек річки, але не за течією.
Угу.
За течією це вже, це вже варені сосиски. Головне бути хорошою людиною, доброю, любити людей, любити Україну, любити державу і щось для неї конкретно зробити. Тому що життя як одна секунда.